Today we are in Zolochiv, Kharkiv Oblast, where we are witnessing a delivery of roofing materials for people who remain in this hromada, in this community. The community is situated along the border with Russian Federation and is shelled almost every day.
З 2022 року обстріли на території проходять постійно, майже кожного дня. Пошкоджених будинків більше 50%. І коли ми відновлюємо, постійно все руйнується. Населення знаходиться без світла. Газопостачання є, але відсутнє водопостачання.
Постраждали і будинки приватні, в тому числі і мій будинок багатоповерховий постраждав. Був приліт якраз у дах. У мене квартира залишилася без даху і вікна з боку Російської Федерації вибиті. Але моїх батьків взагалі було пряме попадання в будинок, будинок повністю знищений. Надіємося, що нам допоможуть відремонтувати, бо своїми силами зараз зробити це дуже важко.
Велика потреба, звичайно, в тому, що потрібно відновлювати будинки. Зараз погодні умови не дуже добрі, і тому все, що відбувається в природі, все відбувається в них в квартирах і в будинках.
Nevertheless, about 26,000 people still remain in the community and are planning to spend the whole winter here. So today with my colleagues, we brought the roofing materials for households whose houses were damaged as a result of a shelling.
Отримують металопрофіль і все, що входить до комплекту цього металопрофілю. Самі мешканці будуть відновлювати свої будинки, і також небайдужі жителі, які знаходяться зараз на території, будуть допомагати.
Я впевнена в тому, що буде ще краще, мабуть, як було до війни, тому що це буде нова відбудова, <laughs> нова криша.
Хочу подякувати за велику допомогу HELP.
Це безцінна допомога, тому що самим перекрити дах – це просто зараз неможливо. Так що велике вам спасибі.
Наші мрії, аби швидше закінчилася війна і почалося тихе мирне життя, а все останнє ми відновимо і все буде добре.